На поле футболісти обох колективів. Клим Заброда їх виводить. До речі, арбітр, який сьогодні дебютує на матчах української прем'єр-ліги. 32 роки цьому арбітрові. Перетинався неодноразово, як з «Металістом 1925», так і з «Минаєм». В опорній зоні Артем Габелок, 28-й капітан команди. 6-й вище за нього розташовується Бека Вачіберадзе та 19-й Андрій Ткачук. І по флангах у півзахисті Дмитро Юсов, Дмитрук. В опорній зоні двоє гравців: Вадим Вітанчук, 44-й та 32-й Сергій Петько. Зліва в півзахисті Валерій Рогозинський, 78-й. Справа Єгор Твердохліб, до речі, вміє шкодити «Металісту 1925», але він це робив ще у складі Вереса. Перед цією грою згадувалося про те, що Німчанінов, Панасенко, вони грали за Верес і допомагали здобувати перемоги, забивати голи у ворота цього клубу. Момент зараз був, до речі, для Панасенка. Невдалий вихід з оборони, невдала передача у цьому моменті від Дмитра Юсова. Потім поруч із м'ячем опинилися суперники, і далі ось ця спроба завершальна від Сергія Панасенка. Все одно трохи його турбує корпус саме туди, куди влучив. А тим часом дивимося за кутовим від харків'ян. Навіс до штрафного майданчика, удар головою, м'яч у руках Олександра Бандури. Євген Ткачук ціною можливого пошкодження кіпера Миная. Погляньмо ще раз у повторі на цей момент. Ткачук уже потім, після того, як головою вдарив, зіштовхнувся зі своїм суперником. І, зрештою, його Рогозинський. Пас назад. Тепер на Вадима Вітенчука. Він розвернувся. Вітенчука переслідує Габелок. Тим не менше, 44-й номер Минає залишається з м'ячем. Вітенчук пробиває. Не з першої спроби, але зафіксував м'яч у руках Олег Мозіль. За досвідом, за його досвідом у матчах в українській прем'єр-лізі ще далеко до Олександра Бандури. Сам Бандура компактною, наскільки це зараз відбувається. Проникаюча передача на Габелка. Гарно він підключився в цій ситуації. Жичиков був змушений приймати цей пас і замикання ось тут на ближній стійці від Олексія Сидорова. Непогано, поки рахунок залишається незмінним. Дивимося комбінацію. Вачіберадзе підключає Габелка, той праворуч практично у саму бровку на Жичикова. Він навішує, і Олексій Сидоров випереджає свого суперника. От що найголовніше, він тут зіграв швидше за Юрія Кравчука.
Кравчук, здавалося б, на тій позиції знаходився, але ті кроки потенційного завершення атаки. Русин. Ростислав Русин підключає тут Жичикова. Розрізна передача гарна. Простріл! І ледь тут не стався автогол. Міг би бути дійсно від Юрія Кравчука. Проте і роботу Андрія Ткачука ми, зрозуміло, не применшуємо. Хороша передача від Русина. Так, Юрій Кравчук відпрацював, перевів м'яч на кутовий, проте певну мить здалося, що може. Про те, що вихід з оборони в атаку сподобався, а от останні передачі в завершальній фазі вже ні. Русин наважується на удар, непогано, відбиває на захисника Олександр Бандура. Добре, що зіграв тут саме на Дмитрука. А Русин вкотре себе демонструє. Не пройшла ця передача, хоча, знову ж таки, ці комбінації подобаються. Все в динаміці плюс-мінус. Ось удар від Русина демонструє. Перші тури брав участь у верхових дуелях. Рогозинський відбігає далі від м'яча, подача на ближню стійку. І тут Олег Вишневський пробивав, але м'яч, зрештою, у воротах не опиняється. І ми чуємо свисток по завершенні першого тайму від Клима Заброди. Ще раз подивимося цей кутовий. Це було справді небезпечно. Я так розумію, що були претензії у Олега Вишневського щодо ще одного кутового. І справді склалося враження, що від плеча Одарюк кілька атак створював, віддавав до штрафного, проте його партнери по команді не могли скористатися тими передачами. Тим часом момент для Вишневського. Він пробиває по воротах, але парирує м'яч Олег Мозіль. Потім забирає його у свої руки. Плюс ще й рикошет харків'ян. Поки дивимося, передача довга з глибини. До речі, Минай теж частенько такі паси задіює. Рогозинський м'яч прийняв, позбувся від одного з суперників, залишив на газоні Євгена Ткачука. І далі Габелок, 28-й капітан команди, вище за нього Бека Вачіберадзе, 6-й, 19-й Андрій Ткачук. По флангах у півзахисті Дмитро Юсов зліва, 14-й справа, Ростислав Русин 10-й. Хороший удар, але тут уже Мозіль, по-перше, так само активно вступає у гру. Після скидки від Володимира Одарюка м'яч опинився у Сергія Петька. Він низом. Від Русина був, теж потрібно пригадувати у першому таймі, коли наважився пробити з-за меж штрафного, проривається Капінус, вирішив сам пробити повз дальню стійку, м'яч летить. Хороший прохід від номінально правого захисника, знову ж, який грає ліворуч у харківському клубі. Хоча лівий захисник, наприклад, є сьогодні, це Михайло Рудавський. Проте Капінус двох гравців обійшов, і Дмитрука, і Одарюка. По-перше, прийняв м'яч, озирнувся, зрозумів, що позаду нього десятка минає. Одарюк так паралельно з ним біг. І в першій 45 хвилинці Минай розігрує кутовий, виходить Мозіль. Якось це було не дуже впевнено від голкіпера господарів поля.
Кравчук, який раніше протистояв уже Металісту 1925, але у першій лізі, коли виступав за Гірник Спортом цього матчу. Подача від Русина, навіть це простріл таки виходить, хоча, здається, хотів саме навісити, саме верхову передачу віддати стати небезпечним, хоча і не вдалося Сидорову, сам досвідчений гравець, завершувати цю атаку. Ось попередній момент, де Сидоров позиції займає і змушує фолити опонентів. Є простір для цієї атаки. Проходить удар по воротах від Андрія Ткачука. Вирішив пробити. Ось дивимося, Андрій Ткачук оцінив ситуацію. Можна було би спробувати віддати праворуч на вільного партнера, але вирішив. Юсов під тиском Дмитрука відходить назад, помиляється при передачі, перехоплює м'яч Вітенчук. Є ліворуч варіант, він віддає праворуч на Вишневського. Вишневський пробиває, парирує Мозіль. Дивимося, Юсов під тиском Дмитрука він помилився при цій передачі. Можливо, хотів відпасувати на Ткачука, саме на Євгена Ткачука. Але там піднімався Вітенчук, він це все читав. Віддав передачу на 25. Переведення праворуч на Жичикова. Жичиков дає пас на Русина. Ростислав Русин зміщується, наважується на удар. Русин відбиває перед собою. Тут Бандура, але добивання має бути. 1-0 стає рахунок на користь Металіста 1925. І це Олексій Сидоров наприкінці 70-ї хвилини таки відкриває рахунок. Загалом в українській прем'єр-лізі трансфер, про який, знову скажемо, багато говорили. Дивимося, удар Русина. Відбиває м'яч Бандура. Набігає там і Сидоров, набігає так само і Дмитренко. Саме Дмитренко, так, друзі, саме він. Ось тут, та навіть для Дмитренка ось цей ліворуч м'яч перебуває у Капінуса. Капінус обходить таки з перешкодами, але обходить своїх суперників. Русин скидає, і удар на виконання не виходить у Андрія Ткачука. Вдарити за меж штрафного. Дмитренко наважується, опонентів більше було ігор у цьому чемпіонаті. Саме Металіст 1925 був найкоректнішою командою в УПЛ. Лише 5 жовтих було. Тут уже момент для Сидорова. Пробив він, але підкат. Дуже... Погляньмо тут.
Сидоров разом із Чируком. Дуже хороша передача від Олексія Сидорова. А сам Чирук пробив і боротьби, де просто елементарно потрібно виграти час. Останні секунди і все. Фінальний свисток лунає. Перша перемога Металіста 1925 у цьому сезоні. Минай поступається. І все через гол. Або ж завдяки голу, дивлячись, за кого, друзі, ви сьогодні вболівали, від Владислава Дмитренка, який вийшов на заміну по ходу матчу.